тридцять один рік з дня народження держави. Саме цього дня, двадцять четвертого серпня, Верховна Рада Радянської ще України прийняла акт проголошення незалежності. Так, республіка вийшла зі складу Радянського Союзу, а на політичній мапі світу постала суверенна і незалежна демократична Україна. Про витоки державності України свідчать старі мапи і дипломатичні документи, а ще сотні інших доказів, які нині зберігаються в архівах та музеях. Найцінніші скарби нації історики дістали, щоб ексклюзивно показати нашій Інні Горіненко.
Від часів Київської Русі, Козаччини і до нового тисячоліття багатомільйонний український народ звитяжно боровся і болісно втрачав державність. На його землях століттями панували чужинці, історію перекручували.
Щоб підважити нашу легітимність тези, що, мовляв, українці за свою державу не боролися, Україна, українська держава виникла на рівному місці як результат випадковості розпаду Радянського Союзу.
На доказ в Державному архіві показують копію Зборівського договору часів Хмельниччини. Так на міжнародному рівні польський король визнав права і кордони тогочасної української держави.
Це копія документу. Оригінал його зберігається в польських архівах, яким започатковується українська держава Військо Запорозьке. Охоплювало територію трьох воєводств – Київського, Брацлавського і Чернігівського. Викладені ті здобутки, які були отримані на полі бою. Фактично Військо Запорозьке або Гетьманщина існували аж до самої ліквідації Гетьманщини до тисяча сімсот шістдесят четвертого року.
В боях, кров'ю та дипломатією народ під проводом Богдана Хмельницького зміг відмежуватися від Речі Посполитої. Про визнання державності на політичній арені свідчать зносини гетьмана з одним із найсильніших дворів Європи – королівством Швеції.
Це відтворення листа Богдана Хмельницького до шведської королеви Христини, гетьман з всім войском запорозьким. А лист про військово-політичну співпрацю, так званий фонд Козаціка. У шведському архіві різнорідні документи нашої історії. З одного боку, це внутрішньо, внутрішні документи самої козацької держави, з іншого боку, це листи гетьмана до короля.
Ось такі копії із королівської канцелярії шведи зробили спеціально, щоб подарувати українським музеям. А повне зібрання документів оцифрували і передали науковцям Центрального державного історичного архіву.
Of aggression against Ukraine is
Одна з найбільш вживаних вигадок в російській державній пропаганді – це про заперечення існування України. Історично це брехня.
the many lies that the Russian Federation about Ukraine is Because Sweden,
Швеція має дуже багато історичних зв'язків з Україною від часів раннього середньовіччя Київської Русі.
when Sweden um, and the Swedish king, Charles the Twelfth,
Шведський король Карл дванадцятий був у тісній співпраці з Україною і українським лідером Мазепою.
Mazepa, why we have many
Тому ми маємо багато документів цього періоду, з-поміж інших найвідоміших – Конституція Пилипа Орлика.
Примірник Конституції, написаний латиницею, Пилип Орлик передав шведському королю. Так сподівався її узаконити та визнати серед сім'ї європейських держав статус України.
Розписані різні аспекти життя війська Запорозького, козацької держави. Передбачалося розподіл влади на три гілки – виконавчу, законодавчу і судову. Для свого часу це був надзвичайно прогресивний документ.
Що Україну знали задовго до будь-яких революційних рухів Російської імперії, свідчать давні мапи.
Одна із найдавніших мап, які зберігаються в нашому архіві, це мапа, яка укладена французьким інженером Гійомом Левасером де Бопланом. Був в Україні і підготував опис українських земель. І до цього опису Гійом Левасер де Боплан підготував ось таку карту. Карта Йоганна Баптиста Гомана, географ Священної Римської імперії. Перша ця карта була складена в тисяча сімсот дванадцятому році, пізніше вона декілька разів перевидавалася. І тут Україна подана як земля козацька.
На пізнішій мапі німецьких картографів також є Україна.
Посеред самої карти назва України. І, власне, оці всі речі, архівні документи і карти, вони свідчать про тривалі, тривалу державотворчу традицію на українських землях.
На європейських мапах козацьку державу позначали, аж доки ту не ліквідувала Російська імперія. Державність України відродили за півтора століття, коли Центральна Рада проголосила четвертий універсал.
Це звернення, власне, Української Центральної Ради до народу України. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей документ є для нас підтвердженням швидше історичної традиції, прагнення українського народу до самостійності.
Та на тлі потрясінь ХХ століття самостійність Україна втратила, а народ на довгих сім десятків років закріпачив радянський режим. Попри терор, голодомор, Другу світову війну, українці на початку дев'яностих на зламі епох відстояли право на вихід Української республіки з ес ер ес ер.
Постанова Верховної Ради України про проголошення незалежної, незалежності України і сам акт. Звісно, що це теж сучасний, сучасний документ. Виглядає він ось так. Це оригінал.
Який безцінний є для нас.
Безцінний, бо проголосив незалежність. Так на політичній мапі світу знову постала самостійна Україна.
Територія України є неподільною і недоторканою, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні.
Кожен з документів, що утверджував державність, скарб нації і доказ законного права народу на життя і свою правду в рідній хаті. Інна Гуріненко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».